Вітаю вас на своєму каналі. Це відео від учасника групи та глядача каналу. Дякую йому за це детальне відео. У відео він розповідає, як відновити замок задньої лівої двірки Renault Grand Scenic 3. Далі у відео більш детально все описано, проблема та її рішення. Приємного перегляду всім!
Сьогодні у нас по плану розібрати замок задньої дверки Renault Scenic. І ось що нам потрібно для цього. Набір таких всяких викруточок. Я взяв два всяких крючочка на всякий випадок. Дві таких викрутки, щоб можна було щось якось підважити. Плоскогубці. Ножичок для того, щоб зрізати заклепки ці пластикові запаяні. Ну і набір для розбирання пластикових деталей салону. Так що ж, приступимо, зараз покажемо, як він виглядає всередині. Так, ще покажу. От збірка, коли вже підпиляний оцей язичок, місце тримання того валіка, оцього маленького, якщо ви бачите, ось цього ось. Ну і от, дивіться, навіть просто одною рукою тепер, коли він підпрацьований вже, от можна одною рукою його все зібрати. Акуратно направляєте по своїх місцях, дивитесь, що він вже рівномірно все по своїх місцях став. І просто таким натиском руки одним раз, і він став на місце. Він защолкнувся по своїх місцях, своїх защіпках всіх. Ось. Ось. Сидить гарно, тримається. От, бачите, навіть ще защолкнулося. Оці заклепки, ну, по бажанню, якщо бажаєте собі їх підпаяти, можна взяти паяльничком і розгладити оці бульки. Я думаю, що тут страху немає. У мене застібки всі пластикові вціліли, всі вціліли, то він тримається міцно. І ще якщо зафіксувати цим шплінтом, то він, можна сказати, що вже якби нікуди не втіче. Ні на вібраціях, ні на ямах, ні на чому. От я би ще зняв би, показав би, як працює сам механізм, але мені <laughs> бракує якби третьої руки. Я навіть, ну, можна щось придумати, як це зобразити, як показати. Ну ось, наприклад, якщо ми посунемо ось цей важіль, він має бути в нормальному положенні, коли розблоковано в такому, тобто вверх. А коли ви блокуєте замок зсередини, він буде в ось такому положенні. Тоді, коли ми закриємо, ось я зараз постараюся одною рукою показати. Це трошки погано виходить. Коротше, імітуємо, що машина закрита. Бачите? От, типу, ми опустили цього язичка. Він опущений, якби тримає скобу, все клас.
І я захочу, наприклад, її зараз розблокувати з допомогою внутрішнього замка. Я от щолкаю, щолкаю, от видно, ходить вал, я тягну тросик, нічого не відбувається. Не відбувається так, як замок заблокований з середини. Ось лежить в мене тросик від ручки зовнішньої. І ось дивимося, ми тянемо раз і замок розблоковано. Все, цей тросик на цей механізм в такому положенні цього бігунка, він не діє. Коли ж ми його повертаємо назад, зараз секундочку, покажу. Повернули ми його назад, знову імітуємо, що замок в нас закрито. Ось, все, закрили замок. Тепер пробуємо відкрити. Раз. Ось цим уже відкриває. Що звідси? Що беремо? Ай, блін, ще раз закрию. Ще раз закрию. Що? Звідси. Все відкривається, все класно. Так, бачимо, що я зібрав його, після збірки все працює адекватно. Ще перевіримо одну річ. Є в нас такий механічний блокіратор, той, що заблоковує, коли, наприклад, якісь проблеми з електрикою, його можна замкнути механічно. Піднімаємо просто ось догори. Я беру, закриваю замок, ще раз показую. Вибачайте, що одною рукою, ну, зрозумійте мене. Коротше, ось я його закрив і повернув цього блокіратора догори, просто якби заблокував його вручну. І тепер ручка зовнішня, що би я не робив, я ось шарпаю, воно його не відкриває. Тобто ми замкнули машину з наружи, скажімо так. Тоді, коли ми візьмемо ось цим тросиком, раз, і ми спокійно відкриваємо. Тоді переводиться положення і все працює. З зрізанням раз заклепка, два заклепка, сторони роз'єму, три і чотири. Пластикові такі заклепочки. Так, видавлюємо звідси, ось є отвір. Видавлюємо штифт. Буквально, на 5 мм буде достатньо. І також мусимо відламати, отут є защолка за оце металеве місце. Бо іначе нам зняти ось цю кришку не дасть певна деталь кріплення. Зараз я вам покажу, що знаходиться під кришкою. Ось вона вже в мене піддерта. Я вже зняв її зі всіх трьох заклепок. Такі защолочки, це перша, Тут ось друга. Ну і третя з цього боку. Він дуже схожий на передній замок, він практично ідентичний, тільки до нього додалася ця система блокування для поїздки з дітьми. І ось як він виглядає всередині. Я вже певні маніпуляції провів, зараз поясню, що саме. Ось два наших двигунця. Один, який відповідає менший, відповідає за дитячий захист. А ось більший нам всім знайомий, це головний двигун центрального замка, який керує всім цим механізмом. Так от, ось цей вал, що знаходиться на оцьому повзунку, який відповідає за перемикання розблокованих, заблокованих дверей. Оця вісь тримається ось в цьому місці. Ось. Вже вона, як бачите, допрацьована. Вона, коли по оригіналу перший раз розбирати, воно буде дуже важко йти, воно в цьому місці дуже тримається. І для цього нам потрібно використовувати всі підручні засоби для того, аби його відвести в сторону двигуна, щоб нам вивільнило ось вал з цієї сторони. І тоді вже кришечка у нас зійде доверху. Я так допрацював, я вирішив його просто прорізати, бо іначе зібрати так само викликало дуже багато проблем із-за того, що не можна було зробити так, не видно, просто мало дуже простору, не видно, щоб воно могло заскочити в своє місце. Я пробував і силою, і так, і сяк, воно його просто продушує, то я вирішив зробити такий L-образний якби виріз, щоб воно просто ставало на те своє місце. От ви можете спостерігати, як я пробував його відігнути всілякими методами, і викрутками, і цими наборчиками, чим хочеш, пробував, воно все ніяк не ставало. То я вирішив побороти це питання ось таким чином. Ну і воно працює, все адекватно, все біля машини ще не пробував, але механізм весь перевіряв, працює адекватно. Так ось, тоді приступимо. Ось наш механізм, як він виглядає. Я трошки затримаю картинку, щоб кожен міг собі відмітити, якщо, не дай Бог, він у вас розібрався, чи щось там розтеліпалось, чи ще якась проблема. Ось можете поспостерігати. Тут знаходиться двигун, ця латунна шестерня, ось ця лягає в це місце. І, відповідно, вона рухає ось цю шестерню. Цей механізм. Заблоковані двері з надвору або розблоковані.
Це, відповідно, внутрішня, це наружня ручка, яка якби блокується оцією шестернею. Якщо ви поставите ось так, скільки б ви оцим тросиком не шарпали, ви замок не відкриєте. В цьому положенні працює коректно. Далі, якщо подивитися на оцю всю частинку, оцей фіксатор нам не дає просто рухатись, коли заблоковані двері, він не дає рухатись оцій тязі. Якщо так мені одною рукою не дуже зручно показати. Ну, факт той, що якщо він стоїть в цьому положенні, то ручка рухається без супротиву. Якщо стоїть же ж в цьому положенні, то ручка діє на механізм і тоді машина відкривається. Начебто, на перший погляд, нічого складного, але при розборці може вискочити ось оця вся сама чорненька деталька. Оце в ній може бути проблема. І також, коли почнете вже знімати цю кришку, в перший раз вискочить ця деталь, вона може потягнути за собою цю тягу, де щось може не стати, перестане працювати ручка зовнішнього відкривання. Треба бути дуже акуратним, обережним і старатися все зібрати на свої місця. Для того я ось так фіксую всі положення. Це зараз робоча схема, все зібрано на своїх місцях і працює коректно. Можете подивитися. І для себе зауважити, подивитись, порівняти зі своїми варіантами. І все. Ось так він виглядає. Скільки б я, де я не шукав в інтернеті, де б я не шукав ту інформацію, чи на російських сайтах, які в нас зараз заблоковані, нічого конкретного саме про ось цей момент, що тут тримається міцно і не дає зняти цю кришку, як на передньому замку, бо тому що на передньому замку відсутня ця деталь. То прийшлося, як то кажеться, пробувати самому своїми силами, своєю смікалкою думати, як його можна розібрати, аби не нашкодити самому механізму. Ну, в мене це вийшло, правда, не з першого разу. Трошки я помудохався, ну, але все ж таки результат є, до двигунів доступ є, до кінцевиків доступ є, все можна подивитися, можна обробити, змазати. Це в мене був піддослідний кролик, якби мені колега віддав свого старого замка, каже, якщо тобі щось треба буде, бо мій був трошки забарахлив, каже, візьми, попробуй, пограйся, може якась деталька в тебе вийшла з ладу, то візьми, якщо підійде. Але ще такий момент, що вони сугубо є лівий, сугубо правий. І я от не впевнений, що оці детальки можуть підійти, наприклад, з правого в лівий і навпаки. Ну, тому що можу сказати? Зараз в мене цей замок, він правий, а в мене проблема з лівим. Буду добиратися до свого, ну і по можливості спробую порівняти їх обидва. Якщо є якісь відмінності, то я постараюся відмітити. Всім дякую, на зв'язку. Так.
Конструктив заднього замка. Вся причина в поганому скиданні кришки — це оцей штифт. Один зверху тут він виймається, як в передньому, без проблем. А от тут він не дає знятися кришці. Оцей іменно штифт, який відповідає за дитячий блок. Ось. Два двигунці. Дитячий замок, основний двигун. А ось оце місце, де сидить оця частина осі. Ще буде той секс його поставити на місце. Ну, але це можливо. Зараз буду пробувати замінювати. Так. Для того, щоб його скрити, біля оцього повзунка, бачите, його треба ставити в середнє положення приблизно. Ось в ньому, в цьому самому бігунку є такий отвір, L-образний, чи таким, як то галочка. І он нам треба напроти осі старатися відігнути оце вушко. Тоді вийде зняти кришку повністю доверху, іначе, коли ви виняли оцей штифт, воно його тримає в цьому місці і не дає його вийняти. Тому треба старатися якось через оце віконце, там в пластиковому корпусі є така пластмаска, ну, прийдеться нею пожертвувати, тому що і по-іначому ви не дістанете туди натиснути. Тому тільки такий вихід, я бачу, наприклад. І старатися нажати, от у мене отака шпичка імпровізована з електрода зварочного нержавійки. Вона достатньо жорстка і можна натиснути. Буквально, щоб хоча б просто скочило оце вушко, і воно тоді подасться. Але одночасно з цієї сторони ось тут десь щось підважувати трошки, бо воно не так легко виходить. От бачите, видно сліди того, що я пробував його натиснути, але поки я не підважив, воно мені не пішло. Чи як би я не старався, але коли оце вушко ціле, я мусив так пробрати, щоб воно було такою вилучкою. Мусив пробрати, тоді почало збиратись. Іначе воно його заламує, запихує, як би ти не хитав оцей механізм, оцей ось. Воно не хоче заскакувати. Я і підпилював, і так, і сяк, в кінці кінців просто зробив з нього таку прорізь на букву L схожу. І все, тоді збирається без ніяких проблем. Ось. Так, і назад уже розбирається, тоді вже не потрібно і звідси натискати, тому що воно легко сходить доверху. Тоді обслуговування, як на мою думку, буде вже простіше на майбутнє.
Що ще додати? Ну, хто буде вперше розбирати, то майте на увазі, що оцей тримач для оцієї оськи, ось оцеї ось оськи, він суцільний, просто якби просверлений отвір в цій пластмасці. У попередніх відео я скидав, там можна буде глянути, який він був, а який я його зараз зробив. Бо, ну, якби мучитися, ламати, ковиряти його викрутками, ну, якби мені не подобається таке. Так, ось мій замочок лівий розібраний, все. Знайшов причину, в чому злетіла в мене ось ця тяга, оця деталька біла, яка на осці тримається, злетіла з чорної оцієї зубчатої шестерні. І тоді в мене не працювала наружня ручка. Коротше, з цим вирішив.
Отак от, все назад встановлено, замок на місці, все працює. Оригінальний замок збережений, механізм відновлений, без витрати будь-яких коштів, ну лише свій час. На цьому все. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!